Борги, сміття, заробітчани та порушення регламенту. Депутати обласної ради повернулися до роботи. Сесійне засідання розпочали із нагадування правил, визнавши, що під час попередніх засідань кілька разів обранці вносили до порядку денного питання, які не пройшли попередній розгляд на профільних комісіях. Тоді як у регламенті обласної ради така процедура обов'язкова. Не забули депутати і про борги казначейства, ситуацію із сміттєзвалищем та спрощення для заробітчан.
Його чекали, а він так і не прийшов. Міський голова Львова знову проігнорував сесійне засідання обласної ради. Тут Андрій Садовий мав би розповісти обранцям про рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища.
Я був присутній на сесії Львівської міської ради. Ви апелювали до обласної ради. Чому обласна рада не допомагає? Зауваження. Тому я прошу, Андрій Іванович, прийдіть все-таки колись. Депутати минулого скликання кликали Андрія Івановича неодноразово. Я вже скільки разів звертався до Андрія Івановича, є проблема, треба про неї говорити.
Що не зібрання обласної ради, то виступ представника казначейської служби.
Ми маємо на календарну дату суму заборгованості по місцевих бюджетах 127 мільйонів гривень, по обласному бюджету 21 мільйон гривень. Це заборгованість по незахищених статтях. І що найголовніше, це і ті видатки, які фактично зупиняють використання бюджету розвитку.
На захист заробітчан обласні депутати просять Верховну Раду внести зміни до податкового кодексу, скасувавши оподаткування переказів, що надходять від українців за кордоном.
Ситуація у нас така, що сотні тисяч сімей змушені собі заробляти на життя, забезпечувати свої родини, працюючи за кордоном. І Міністерство доходів і зборів, відповідно до нового податкового кодексу, зараз перейшло в практичну площину реалізації процесу про обкладання грошових переказів громадян, які працюють за кордоном, 15% відсотком оподаткування.
Почули обранці і звіт Віктора Шемчука про виконання та фінансування обласних програм за останні 8 місяців. А ще курс на Європу. Депутати обласної ради попросили іноземних колег підтримати прагнення України отримати статус асоційованого члена Євросоюзу. Юлія Манько, Павло Замрій. Новини.